Розглянемо процес підключення до відеоконференції в Classroom на комп'ютері з допомогою браузера. Отже, зайдіть в клас, відеоконференція для якого створена, та ось тут, бачите, є значок Meet і кнопка «Приєднатися». Просто натискаємо по даній кнопці. У вас може з'явитися ось таке вікно, в якому пропонується надати доступ до вашої веб-камери та мікрофона. Якщо ви вже доступ надавали, то дане вікно не з'явиться. Натискаємо «Закрити» і обов'язково натискаємо «Дозволити». Це потрібно буде зробити тільки один раз. Після наступних підключень нічого такого вже не буде. Ну і після цього можна вже зразу натиснути «Приєднатися зараз». При бажанні ви можете зразу відключити мікрофон і веб-камеру. Швидше за все, у вас буде працювати все добре. А якщо щось не так, то можна тут перевірити звук відео та поміняти мікрофон і веб-камеру. Зрозуміло, якщо ви використовуєте стаціонарний комп'ютер, то у вас повинна бути веб-камера та звукові колонки. Якщо ви використовуєте ноутбук, то в цьому випадку веб-камера з мікрофоном та динаміком вже вбудований ноутбук. Отже, якщо щось не так, то перевіряєте звук та відео, натискаєте «Записати і перевірити». От зараз пропонується щось сказати, і у вас відео також записується. Бачите, в мене все окей. Ви можете переглянути, що у вас записало. Ну і крім цього, можна змінити фон. Натискаємо ось цю кнопку. Можна зробити, щоб фон був розмитий, був більш розмитий. І взагалі змінити. Ось, наприклад, щоб у вас фон був ось такий. Натискаємо кнопку «Приєднатися зараз». Зверніть увагу, що зараз написано, хто вже бере участь в даній конференції. Зрозуміло, якщо вчитель ще не створив конференцію, тобто він не під'єднався, то в цьому випадку ви приєднатися ще не зможете. Потрібно буде чекати. Тобто все одно натискаєте кнопку «Приєднатися зараз», але підключення ще не буде. Потрібно буде зачекати до під'єднання вчителя. Отже, натискаємо кнопку. Бачимо, вчитель у нас вже тут є. В даному відео розказується тільки про підключення до відеоконференції через Classroom на комп'ютері, тому зараз зразу виходимо. Для того, щоб завершити дзвінок, натискаємо ось на таку червону трубку. І на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.